Виконуємо вправу один з розділу «Діємо» до теми чотири за підручником «Інформатика дев'ятий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Спочатку переглянемо документ з іменем «Класифікація джерел загроз». Він у мене знаходиться ось тут. Перегляньте, які є класифікації джерел загроз інформаційній безпеці. Бачимо людський, технічний та стихійний чинники. Даним джерелам загроз інформаційної безпеки потрібно поставити у відповідність загрози, які вказані на малюнку чотири один, категоріям запропонованої класифікації. Результати потрібно подати у вигляді презентації. Відкриємо редактор презентацій PowerPoint. Я буду використовувати PowerPoint дві тисячі дев'ятнадцять. Зразу встановимо давайте тему на вкладці «Конструктор», наприклад, ось таку. На титульному слайді задамо назву презентації. Давайте я навіть скопіюю звідси, щоб було швидше. Зменшимо розмір. Ось так. Бачимо підкреслена червоною хвиляста лінія, чомусь розпізнає як російська мова. Ну і під заголовок слайда запишіть, хто створив дану презентацію. Створимо новий слайд. Отже, перше джерело – це в нас людський чинник. Ставимо це в заголовок слайда, ну або запишемо. І на малюнку чотири один це відповідає таким категоріям, як дії, що здійснюються авторизованими користувачами, електронні методи впливу, які здійснюються хакерами, комп'ютерні віруси, спам та фішинг. Створимо новий слайд. Далі в нас технічний чинник. Якщо ми подивимося на малюнок чотири один, то даному джерелу загрози жодна з категорій не відповідає. Бачимо, це група загроз пов'язана з технічними проблемами, фізичне і моральне старіння. Тобто може бути несправність обладнання, збій програми, перегорання, перепади напруги, перегрів приміщення, щось таке. І третє джерело – стихійний чинник.
Це в нас відповідає така категорія, як природні загрози. Збережемо презентацію у власній папці, файл зберегти або зберегти як. Створимо для даної презентації окрему папку, яку назвемо Безпека. І у ній збережемо. Нехай назва презентації буде ось така. На цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.